Привіт, я сьогодні вам розкажу, що роблять каву. Ви думаєте, що це білки, вуглеводи, якісь корисні там поживлення. Але це все неправда. Вони туди, ну, СРУТ, вони туди сруть у банку, отаку може, отаку ковбасу, отаку білу, отаку жовту навіть може. Але це нереально їсти, я вам говорю. От тако. Вони беруть їх, чистять від черв'яків, а потім перекрашують в оранжевий колір. І вони беруть їх, засилають у формочки і кладуть на сонце, аби вони, ну, знаєте, мали отакі формочки, отакі, отакі, як моє око. І далі вони беруть, то засипають банки, спеціальні пакетики, ну, знаєте, ви бачили щось такі пакетики, то спеціально було. І от що так виходить, ми їмо цілодобове гамно. Гамно. Ну що, підписуйтесь на канал Анекдоти ЮА, ставте лайки і прошу вас не їсти оце цілодобове гамно. Пока.